Чи повинні християни віддавати десятину? Це питання викликає справжні суперечки в церквах по всьому світу. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка чомусь викликає багато напруги в церкві, а саме це десятина. З одного боку, ви чуєте, десятина – це біблійна заповідь. Якщо ти не даєш десятину, ти обкрадаєш Бога. З іншого боку, дехто каже: ні-ні-ні, це старозавітній закон, ми під благодаттю, а не під законом. І десь посередині стоїть звичайний вірний і думає, то що ж мені робити? Можливо, ви самі опинялися в такій ситуації, може, ви відчували провину, коли не могли віддати десятину. Або навпаки, вас дратувало, коли це подавали як жорстке правило. Сьогодні ми детально, спокійно і найголовніше біблійно розберемо це питання. Ми подивимось на історичний контекст, вивчимо старозавітні тексти, розглянемо новозавітні вчення та з'ясуємо, який принцип пожертв дає нам Писання для сучасної церкви. І знаєте що? Висновок може вас здивувати. З вами отець Остап, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про віру і шукаємо глибшого зв'язку з Богом. Тому залишайтесь до кінця, а перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і напишіть у коментарях, для чого потрібна десятина. Цікаво подивитися, як ваша думка зміниться після перегляду цього відео. Добре, перш ніж ми зможемо зрозуміти, чи повинні ми давати десятину, сьогодні нам потрібно з'ясувати, а що таке десятина взагалі, звідки вона взялася, яким був її оригінальний контекст і призначення. Тому що, знаєте, коли ми виймаємо щось з контексту, ми можемо прийти до неправильних висновків. Тож давайте повернемося до витоків. Слово «десятина» – це дуже просте слово. Воно означає буквально десята частина або одна десята. У давньому Ізраїлі це була десята частина врожаю, худоби чи будь-якого доходу, яку народ віддавав Богу. Цікаво те, що перша згадка про десятину в Біблії з'являється ще до закону Мойсея. Ми читаємо про це в книзі Буття, главі 14, вірші 18-20. Там Авраам повертається після перемоги в битві, зустрічає загадкового царя-священника Мелхиседека і віддає йому десяту частину від усього. Це важливий момент. Авраам робить це добровільно, без жодного закону чи заповіді. Це був спонтанний акт поклоніння та вдячності. Друга згадка – це його онук Яків у Бутті 28 главі.
Після того, як він побачив сон про драбину в небо, Яків дає обітницю Богу: «Якщо ти будеш зі мною і благословиш мене, тоді з усього, що ти даси мені, я буду віддавати тобі десятину». Знову ж таки, це добровільна обітниця, акт віри і відданості. Але потім, коли Бог дав закон через Мойсея на горі Синай, десятина стала частиною офіційної системи. І ось тут стає цікаво, тому що багато людей не знає цього, але в законі Мойсея було насправді не одна десятина, а цілих три різних десятини. Давайте їх розглянемо. Перша – це так звана левітська десятина. Ми читаємо про неї в книзі Чисел, 18 главі. Ця десятина пішла на підтримку коліна Левія, левітів та священиків. Бачите, левіти не отримали землі у спадок, як інші коліна Ізраїлю. Їхня робота була служіння в скинії, а потім у храмі. Тому народ мав підтримувати їх через десятину від своїх врожаїв та стад. Друга десятина називається святковою десятиною. Про неї говориться в книзі Повторення закону 14 главі. Ця десятина використовувалася для щорічних релігійних свят у Єрусалимі. Сім'ї мали відкласти десятину, принести її в Єрусалим і використовувати для святкування разом з левітами, чужинцями та бідними. Це було про спільноту, радість і пам'ять про Божі справи. І третя – десятина для бідних. Повторення закону, 14 глава, каже, що кожного третього року ізраїльтяни мали віддавати додаткову десятину, яка зберігалася в їхніх містах і роздавалася бідним, сиротам, вдовам та чужинцям. Тепер давайте порахуємо, якщо левітська десятина – це 10% щороку, святкова – це теж 10% щороку, а десятина для бідних – це 10% кожного третього року, то насправді ізраїльтяни віддавали близько 23% свого доходу щороку. Це набагато більше, ніж просто 10%, про які зазвичай говорять. Яка була мета всього цього? Чому Бог установив таку систему? По-перше, це була підтримка священства. Левіти не могли займатися сільським господарством чи іншою роботою. Вони служили народу духовно, тому народ підтримував їх фізично. По-друге, це було утримання скинії, а пізніше храму. Будівлі потрібно було підтримувати, жертви приносити, все це вимагало ресурсів. По-третє, і це дуже важливо, це була соціальна турбота про бідних. Божа система включала підтримку найвразливіших членів суспільства – вдів, сиріт і чужинців.
І нарешті десятина була постійним нагадуванням для Ізраїлю. Все, що у вас є, належить Богу, ви просто керуючи Його благословенням. Це формувало правильне серце, серце вдячності та залежності від Бога. Отже, ми бачимо, що в Старому Завіті десятина була складною системою з конкретною метою для конкретного народу під конкретним завітом. Добре. Ми розглянули старозавітню систему. Тепер давайте розглянемо, чи є десятина актуальною сьогодні. То давайте подивимося на основні аргументи на користь обов'язковості десятини. Аргумент перший. Авраам віддав десятину до закону. Перший аргумент звучить так. Дивіться, Авраам віддав десятину Мелхиседеку ще до того, як був даний закон Мойсея. Це означає, що десятина – це не просто частина старозавітнього закону. Це універсальний вічний принцип. І якщо Авраам, батько віри, робив це, то й ми, діти Авраама по вірі, повинні робити те саме. Це серйозний аргумент, і я розумію, чому люди його приймають. На перший погляд, здається логічним. Якщо щось існувало до закону, можливо, воно має бути і після закону. Правда ж? Аргумент другий. Ісус не скасував десятину. Другий аргумент стосується слів самого Ісуса. У Євангелії від Матея, 23 главі, Ісус говорить про фарисеїв. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу та кмину і занедбали важливіше в законі – суд, милосердя й віру. Оце треба було робити і того не занедбувати. Прихильники обов'язкової десятини кажуть, бачите, Ісус сказав, оце треба було робити. Він не скасовує десятину, Він підтверджує її. Так, Він критикує фарисеїв за те, що вони зосереджені на дрібницях і ігнорують важливіше – справедливість, милосердя і віру. Але Він каже робити і те, і інше. І знову ж таки, я розумію, чому люди читають цей текст саме так. На поверхні здається, що Ісус підтримує десятину. Аргумент третій. Малахії 3 глава, 8-10 вірші. Третій, мабуть, найпопулярніший аргумент – це уривок із пророка Малахії. Я думаю, майже кожен, хто коли-небудь був у церкві, чув проповідь на цей текст. Це потужні слова, і вчення зазвичай звучить так. Якщо ви не даєте десятину, ви обкрадаєте Бога. На вас прокляття, але якщо ви будете вірними в десятині, Бог обіцяє відкрити небесні отвори благословення. Відчуваєте цей емоційний тиск, обкрадання Бога, прокляття, благословення – це сильна мотивація. Аргумент четвертий.
Практична необхідність. Останній аргумент, він є більш практичний. Люди кажуть: слухайте, церкві потрібні гроші для того, щоб функціонувати. Нам треба платити за будівлю, за комунальні послуги, зарплати служителям, місіонерську роботу, допомогу бідним. Якщо кожен просто даватиме стільки, скільки захоче, хто забезпечить стабільне фінансування? Десятина – це проста, зрозуміла система. І насправді 10% – це мінімальний стандарт. Це навіть не так вже й багато, якщо подумати. І знаєте, є чесність в цьому аргументі. Церква справді мають реальні потреби, і хаос у фінансуванні може зашкодити служінню. Отже, ми розглянули чотири основні аргументи на користь обов'язкової десятини. Вони звучать переконливо, чи не так? Тож тепер настав час глибше заглянути в Писання і побачити, чи витримають ці аргументи ретельну біблійну перевірку. Саме цим і ми далі займемося. Добре, ми вислухали аргументи, і вони звучать логічно. Але зараз ми підійдемо до найважливішої частини нашого дослідження. Нам потрібно запитати, що саме каже Новий Завіт про десятину та про давання взагалі? Бо, знаєте, ми ж християни Нового Завіту. Ми живемо після Христа, після Воскресіння в епоху благодаті. Тож давайте подивимося, що говорить нам Писання. По-перше, нам треба зрозуміти фундаментальну богословську істину. Новий Завіт дуже ясно і послідовно вчить, що християни не під законом Мойсея. Це не моя думка, це пряме вчення апостолів. Давайте прочитаємо разом кілька текстів, наприклад, послання до Римлян, 6 глава, 14 стих. Павло пише: «Бо гріх не буде панувати над вами, адже ви не під законом, а під благодаттю». Не під законом, а під благодаттю. Це дуже важливе розрізнення. Послання до Галатів, 3 глава, 23-25 вірші кажуть: «До приходу віри ми були під вартою закону. Отже, закон був нашим вихователем до Христа, щоб ми виправдалися вірою. А коли прийшла віра, ми вже не під вихователем». Павло говорить, що закон був тимчасовим, він нас вів до Христа. Але тепер ми, коли в Христі, ми більше не під цією системою. І ще один текст послання до Колосян, 2 глава, 16-17 вірші. Тож нехай ніхто не судить вас щодо їжі чи пиття або щодо свята новомісяча чи суботи, це тінь майбутнього, а тіло Христове. Павло каже, що старозавітні ритуали та постанови були лише тінню, вони вказували на Христа. А тепер, коли Христос прийшов, тінь більше не потрібна.
Що це означає для нас практично? Це означає, що християни не зобов'язані дотримуватися церемоніальних та цивільних законів Старого Завіту. Але почекайте, скажете ви, а що ж із тим аргументами, які ми щойно розглянули? Давайте повернемося до них і подивимося уважніше. Аргумент про Авраама. Пам'ятаєте, Авраам давав десятину до закону, отже, це універсальний принцип. Тут є кілька проблем. По-перше, Авраам віддав десятину один раз, після однієї конкретної битви. Це не було його постійною практикою. Біблія ніде не каже, що Авраам давав десятину регулярно від усього свого доходу. По-друге, якщо ми використовуємо Авраама як приклад для всього, що він робив до закону, тоді нам потрібно бути послідовними. Авраам також зробив обрізання. Чому ж ми не вимагаємо обрізання від усіх християн? Бо Новий Завіт ясно каже, що обрізання тіла більше не потрібне для християн. Послання до Галатів, 5 глава, 6 вірш каже: у Христі Ісусі немає значення ані обрізання, ані необрізання. Бачите, ми не можемо просто вибірково брати щось із практики Авраама і казати, ось це універсальний принцип, а інше ігнорувати. Нам потрібно дивитися, що саме Новий Завіт говорить християнам робити. Про слова Ісуса з 23 глави від Матея. А що ж із словами Ісуса? Оце треба було робити. Тут контекст, все це Ісус говорить до юдеїв, які жили під законом Мойсея. Він сам народився під законом, служив серед юдеїв. Новий Завіт ще не був встановлений, він був затверджений смертю Ісуса. Тож так, для тих юдеїв під законом десятина була частиною їхнього обов'язку, але Ісус не встановлював тут правила для майбутньої церкви Нового Завіту. Він критикував гіпокризію, вони були педантичні в дрібницях, але ігнорували питання справедливості та милосердя. Насправді, якщо ми хочемо застосовувати цей текст буквально до християн, тоді нам треба давати десятину з м'яти, кропу та кмину, з буквальних рослин. Але ніхто так не робить, бо ми розуміємо, що контекст був інший. Аргумент про третю главу від Малахії. Обкрадання Бога та прокляття – це, мабуть, найбільший неправильно застосований текст у всій дискусії про десятину. Друзі, це пророцтво було адресовано конкретно народу Ізраїлю, який жив під законом Завіту. Вони порушували конкретний договір, який Бог уклав з ними на Синаї. Застосовували ці прокляття до християн під благодаттю – це серйозна богословська помилка.
Більше того, послання до Галатів у 3 главі говорить, що Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Ви розумієте, що це означає кожне прокляття закону, включно з прокляттям за невіддання десятини, було покладено на Христа на хресті. Він поніс його замість нас. Гаразд, якщо десятина не обов'язкова, то як ми маємо давати? Чи є якийсь принцип? Чудове питання, і Новий Завіт дає нам дуже чітку відповідь. Ключовий текст – це друге послання до Коринтян в 9 главі 6-7 вірші. Павло пише: хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай кожен дає, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу, Бог любить того, хто дає радо. Пам'ятаєте історію про вдову, яка віддала дві дрібні монети? Це є в 12 главі від Марка. Ісус сказав, що вона віддала більше за всіх, хоча сума була найменшою. Чому? Бо вона дала зі свого недостатку, від щирого серця. Бог дивиться не на відсотки, а на серце. Тож, підсумовуючи Новий Завіт, навчає нас принципом давання – це добровільність, радість, щедрість, відповідно до можливостей, із вірою та вдячністю. Але ніде Новий Завіт не встановлює правило 10% для християн. Ми вільні від цього закону, щоб давати ще більш щедро, керовані благодаттю, а не страхом. Добре, ми вже розібрали, що десятина – це не закон для нас, а принцип щедрості. А тепер постає запитання, як же давати сьогодні? Якою має бути християнська щедрість у наш час? Перш за все, Писання дає нам кілька дуже чітких, але водночас живих принципів, планово та регулярно. У першому посланні до Коринтян, 16 глава, 2 вірш, апостол Павло пише: «Кожного першого дня тижня нехай кожен відкладає щось згідно з тим, як має. Не випадково, не коли згадаєш, не коли залишиться, а планово. Це виховує всередині серце, яке вміє бути постійним у доброму. Систематичність у даванні – це духовна дисципліна, що плекатиме твою щедрість так само, як молитва формує твою віру. Друге – це згідно з своїм достатком. Бог не міряє наші дари сумами, а міряє серцем. Пам'ятаєш історію про вдову і дві лепти? Ісус дивиться не на розмір монети, а на глибину жертовності. Тому твоє мало може в Божих очах важити більше, ніж багато в іншого. Можливо, Не скільки даєш, а звідки даєш. Третє – з вірою та вдячністю. Кожен раз, коли ми даємо, ми визнаємо: Боже, все, що маю, від Тебе. І ця подяка звільняє серце, бо вдячність і щедрість завжди ходять поруч. Даючи, ми не втрачаємо, ми свідчимо, що довіряємо Богові. Четверте – на підтримку церкви і потребуючих. У посланні до Галатів 6 главі пише: «Хто навчається слова, нехай ділиться всім добром з тим, хто навчає». Бог закликає підтримувати служіння тих, хто сіє духовне. А у посланні Якова, першій главі, читаємо: чиста і непорочна побожність перед Богом піклуватися про сиріт і вдів. Тобто давання завжди має бути спрямоване туди, де є потреба. Чи може християнин давати 10%? Так, звісно, може. Десятина може бути чудовим орієнтиром, але лише тоді, коли вона йде від серця, а не від страху. 10% – це не стеля, <laughs> це відправна точка. Хтось може давати менше, бо має труднощі, і Бог це розуміє. Хтось може давати більше, бо бачить, як Господь його благословляє. Головне не судити іншого за цифри. Бог дивиться на серце, не на калькулятор. Іноді той, хто дав менше, дав насправді все. Але є небезпека, коли ми перетворюємо десятину і пожертви на закон, коли ставимо 10% як бар'єр між собою і благодаттю, тоді трапляється ось що. Ті, хто має мало, починають відчувати провину. Я не зміг дати десяту частину, я, мабуть, грішу. А ті, хто має багато, заспокоюють совість. Я віддав своє, більше не потрібно. І тоді пожертва перестає бути актом любові, стає лише галочкою у списку, що треба зробити. Але давання – це не бухгалтерія, це духовний жест. Бог не хоче твоїх відсотків, Він хоче твого серця. Бо закон каже: дай десяту частину, а благодать каже: дай від вдячного серця, можливо, навіть більше. Іноді щедрість у Новому Завіті перевищує будь-які старозавітні рамки. Бо тепер ми не даємо, щоб заслужити, а тому, що вже отримали все у Христі. Отже, щедрість у Христі – це не тягар, це відгук любові на любов Божу. Не примус, а привілей, не закон, а благодать, що дихає у нашому серці.
Отже, давайте на мить зупинимось і підсумуємо. Ми пройшли довгий шлях від старозавітніх законів до глибини благодаті. І тепер стає ясно: десятина – це була частина закону Мойсея. Вона мала своє місце, свій час і свою мету. Але ми більше не живемо під законом. Ми під благодаттю, під тим світлом, яке принесло Христа. Новий Завіт говорить не про обов'язок, а про серце, про добровільне, радісне, щедре давання. Тепер немає фіксованих відсотків, ніхто не сидить над тобою з калькулятором. Кожен дає від серця, скільки показує любов. І так, десята частина може бути орієнтиром, але не законом, бо Бог не шукає формули, Він шукає серце. Тому давайте не зі страху, не тому, що так треба, не тому, що хтось сказав. Давайте з вдячністю, бо все, що ми маємо від Нього, і найбільший дар, який ми отримали, це не гроші, не дім, не здоров'я, це сам Христос. Коли згадуєш Його жертву, ти не можеш не віддати частину свого серця у відповідь, бо любов завжди шукає, як поділитися. Пам'ятайте слова апостола Павла: Бог любить радісного дарувальника, не вимушеного, не винного, а радісного, бо він дає з радості. Тож дозвольте Богові навчити себе радіти в щедрості. Нехай ваше давання стане піснею вдячності, а не правилом бухгалтерії. І якщо це відео допомогло тобі побачити тему десятини по-новому, поділися з ним друзями. Напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Я хочу почути, як змінилась твоя думка. Дякую, що ви були зі мною до кінця. І пам'ятайте, Бог благословляє не суму, а серце, яке дає з любов'ю. До зустрічі в наступному відео. Нехай Бог благословить вас.